Виставкова зала Державного історико-культурного заповідника Меджибізький замок не могла вмістити всіх бажаючих, які прийшли подивитися на цікаве дійство. Науковий співробітник Галина Медведчук нагадала усім присутнім історію цього свята, відомих матерів-сподвижниць з минувшини, а голови місцевих сільської і селищної рад нинішніх шістнадцять матерів-героїнь, які своєю щоденною працею несуть материнський подвиг.
Сьогодні ми робимо спробу провести таке регіональне свято, воно у нас називається, хоча я думаю, що при вдалому вирішенні цього ми його зробимо і всеукраїнським, і надалі до Дня матері ми будемо його проводити щорічно. Ну, але це залежить, зрозуміло, тільки від нас. Все починається з матері, і дай Боже, щоб наші матері мали і здоров'я, і можливості виховувати наших дітей. Мені приємно, що наш колектив Державного заповідника теж багатодітний у нас колектив, і в нас є багато наших працівників, багато дітей. І щорічно, майже щорічно в нас хтось іде в декрет, і значить ми підтримуємо демографічну ситуацію в Україні. Матерям нашим здоров'я в першу чергу і допомоги від держави.
Всіма барвами веселки грали витвори жіночих рук, що рясніли на виставці декоративно-прикладного мистецтва, наповнимо життя красою. Неповторністю і самобутністю вражали роботи майстринь з Хмельницького, Старої Синяві і навіть з міста Літина, що на Вінниччині. Образ матері пронесли у своїх виступах і митці сцени, що завітали сюди з Летичева, Старої Синяви, Деражні, Хмельницького і сусідньої області. Започатковане в Меджибожі свято матері знайшло відгук в серцях не лише місцевих мешканців, а й в численних відвідувачів і учасників художньої самодіяльності, які пообіцяли в майбутньому підтримати традицію свята. Раїса Токар, Віктор Кривий з Меджибожа для інформаційного випуску.